Ось дивіться, яка в мене опара вийшла. Добавила я яйця, олію і муку. Зараз добавлю ще більше мукички, щоб уже було таке гарненьке тісто. Різала цибульки, укропчика. Зараз це все підсмажу на сковорідці. Зроблю такий омлет з двадцяти яєць. десять магазинських, десять домашніх. Посолю, поперчу за смаком, хто скільки хоче, скільки кидає. Оце в мене підсмажиться цибулька спочатку, потім укропчик. А потім заливаю оцею яєчною масою і колочу її, колочу на такому невеличкому вогні, щоб така зелений омлет такий получився. І потім буду начиняти тісто. У мене цибулька, зараз додам укропчика. Добавила укроп, перемішаю і опять смажу, і потім заливаю яйцями. Омлет получився, це треба їх помішати лопаткою, щоб юшечка оця, щоб не була юшечка, поняла, щоб був сухенький він. І потім можна виключати, остужати і е, начиняти тісто і робити пирожочки. Ось такі пирожочки у мене получились. Сейчас ми. Гаряче. Ви побачили зараз. Дивіться, скільки начинки. Тоненьке тісто і начинки скільки. Смакота. Так що робіть, не пожалкуєте, тільки хорошо мішайте соль. Бо можуть одні бути соленуваті, а одні солодкуваті. Треба, щоб простала соль в яєчній масі. Дякую вам за увагу.